Сотні років триває безумна червона війна. Це війна не між кимось, не якоїсь одної людини. Покоління живих вже покрили смерть і сивина, недоспівані смутки, недожиті до старості днини. Сотні років ти хочеш посіяти в землю зерно, а приходять із півночі, заходу, сходу і півдня і беруть навіть ликів святих полотно, не лишають ні душ, ані брам, ані півня. Егей! Тихим ранком, самотня, мов тінь, ніби свіжий про страту наказ, огорнута в смуток, ходить, кличе, боїться своїх шепотінь. Посивіле волосся розпалось незібраним жмутом. Сотні років триває цей безум червоних потвор. Просто іноді раз на відтинок часу відбувається знову і знову, і вкотре повтор. І ми п'ємо, не бачачи дна, нерозмінну чашу. Я знаю, коли скінчиться це коло червоних смертей, коли стануть пустими не села, а кладовища, коли діти, їх діти і діти їх мудрих дітей пам'ятатимуть, хто сотні літ нам несе попелище, і закажуть навіки, на 300, на тисячі літ полюбити свої землю, мову, країну, і постане, як сила, як рід, моноліт. Слово, слава, безсмертя і міць України.